Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео відповім на питання, який об'єм розсадного стакану нам знадобиться для вирощування розсади. В своїй практиці при вирощуванні розсади ми використовуємо розсадні стакани різні по об'єму, по формі. Тому одним словом на питання, який об'єм знадобиться для вирощування рослин, не відповіси. Треба розбиратися. Все залежить від того, яку розсаду по розвитку ви хочете виростити, яка культура буде у вас рости. Я підготував стакани, вони всі нами використовуються. Здавалось би, навіщо, якщо можна там визначитись і якісь одні купити, це і дешевше буде, і простіше. Ні, не виходить так. Дивіться, самі маленькі, ось такі, що можна виростити в такому стакані. Повноцінно розвиненої рослинки томату в цьому стакані не виростемо. До якоїсь межі можна підростити її, але потім вона почне витягуватись, почне жовтіти, їй не буде вистачати поживних речовин, об'єму ґрунту для розвитку кореневої системи. Давайте подивимось, який об'єм у цього стакану. Я приготував ґрунт для того, щоб ми з вами могли дивитись, і півлітрову банку. Ось на її прикладі ми будемо, ну це всім зрозуміло, просто об'єм баночки цієї. Ось, менше, ніж половина півлітрової банки, десь двісті мілілітрів. Ось цей стакан. Для чого ми його використовуємо? Ми його використовуємо для того, щоб трішки перетримати рослинку, коли вона тільки розпочинає розвиватися. Наприклад, отримали сіянці, і ось потім сіянці, щоб вони не потягнулися в ящику, ми розсаджуємо ось в ці стакани. Вони невеличкі, тому їх багато влазить на стелаж. Ставимо на одиницю площі, ми виставляємо багато рослинок, вони вже не будуть тягнутися і не тривали, але деякий час, пару тижнів, вони в цих стаканах можуть перестояти, почекати. Потім вже тепліше, звісно, сонечко виходить, вже небо стає чистішим. І у нас з'являється можливість зайняти більшу площу в розсаднику. Ось ця підростає, ми її можемо пересадити в об'єм більше. Ось цей стакан, це стакан так звана дев'ятка. дев'ять сантиметрів діаметр цього стакану. Бувають вони такі кругленькі, бувають ось такі квадратненькі. Різниці немає, на мій погляд, зручніше оціми ставити один до одного, але вони дорожчі. І ці непогано зі своєю функцією справляються. В таких стаканах можна вже виростити багато яких рослин до повноцінного розвинення. Ми вирощували до цвітіння петунію, вербену, ротики і багато-багато інших однорічників. Давайте об'єм подивимось також цього стакану, дев'яточки оцієї. Набираємо. Це для прикладу все показую, нічого не придавлюю, не ущільнюю.
Але зрозуміло і так. Приблизно об'єм цього стакану триста мілілітрів. триста мілілітрів, і ось такого об'єму вже, в принципі, достатньо для вирощування повноцінно розвиненої розсади. Але якщо вирощувати в цьому стакані томати, перець солодкий до повноцінного розвинення, тобто щоб вже з'явилися квіточки на рослинах, то цього об'єму буде замало. Чому? Тому що коренева система буде вже старіти, їй буде мало місця тут і вона буде зупинитися в розвитку. Тому ми підрощуємо розсаду томатів, солодкого перцю, наприклад, в цих стаканах, а потім ми використовуємо наступний по об'єму стакан. Ось такий. Ось так ми пересаджуємо і додаємо небагато, там небагато виходить. Ну ось давайте я переверну. Ось, бачите, але ж все одно різниця настільки вона наочна, настільки її можна побачити потім по якості між рослинами, вирощеними ось в цьому стакані і ось в цьому стакані. Одні й ті самі рослинки сусідні, які в ящику були, посадити в цей і в цей, і виростити їх до такого хорошого розвитку. Ви побачите самі. Ну, а якщо не хочете перевіряти, то просто можете мені повірити на слово. Ось що ми робимо. Але не всі рослини ми пересаджуємо в такі великі стакани. Це винятково стосується солодкого перця, томатів. Ось бачите зараз на своїх екранах, як виглядає розсада томатів, яку ми висаджуємо. Або, наприклад, ось розсада також солодкого перця. Ось так вона виглядає. Зверніть увагу на кореневу систему цих рослин, яка вона біленька, як їй добре почуватися в такому об'ємі ґрунту. Але ж треба розуміти, що такий об'єм ґрунту, він, ну, коштує доволі недешево. Заповнити його ось таким ще, якщо якісним ґрунтом, торфу, ну, торфяним субстратом, це доволі дорого, звісно. І сам горщик теж дорожчий. Тому, якщо немає можливості чи потреби вирощувати дійсно таку велику розсаду, то вам буде достатньо ось такого об'єму нуль три дев'яточки. Ну, якщо більш розвинено, тоді ось такі нуль шість. Ось тут об'єм нуль шість літрів. Ми пересаджуємо, так, але у нас є місце, у нас є бажання, у нас є можливість використовувати ось такі стакани. А якщо ось так, то в принципі можна в нуль три літри вирощувати повноцінно розвинену розсаду. Ось що хотів розповісти. До речі, є ще ось такі стакани, я зараз за них не розповідав. Це найдешевші стакани з розсадного рукава. Ось такий рукав я нещодавно показував в одному з відео. Ми раніше їх використовували для вирощування великої кількості розсади. Петунія Цвіла у нас вже в цих стаканах. Всі однорічні квіти у нас вирощувалися, багато різних видів. Так що, якщо треба здешевшити, вони набагато дешевші, ніж ось ці, ось ці і всі інші. Десь середня така, ну, з метра ми ріжемо дев'ять стаканів, ось таких, з метра рукава. Можете порахувати, скільки буде коштувати. Ось так це виглядає. Я наповнив стаканчик такий, ось так підвертаємо. Ну, відео, хто хоче, може подивитись. І ось так у нас виходить ось такий стакан. Приблизно, ну, близько нуль цілих чотири десятих літри в цьому стакані об'єм. Всі майже рослини, і в тому числі томати, все виростало ось в цьому об'ємі. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Сподіваюсь, воно для вас було корисним. На цьому відео завершу. Бажаю вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!